Стерилізувати домашніх улюбленців. Саме з такою метою до Миколаївського центру захисту тварин завітали ветеринари з Харківщини. За понеділок вони встигли зробити операції майже шести десяткам чотирилапих. Як це вдалося реалізувати та чому важливо стерилізувати своїх тварин, дізнавалися наші кореспонденти.
Серед різних методів захисту тварин від небажаного розмноження та низки захворювань стерилізація є найбільш ефективною та поширеною методикою у світі. Це не лише відповідальний вибір кожного власника, але й гарна світова практика. Вона дозволяє підтримувати здоров'я та добробут домашніх улюбленців. Саме з цією метою до Миколаївського комунального підприємства «Центр захисту тварин» днями завітали лікарі з Харківщини.
Сьогодні проводиться безкоштовна стерилізація тварин, як і домашніх, так і, може, опікунських тварин. Люди приїжджають, безкоштовно стерилізують. Ми за те, щоб якомога більше було стерилізованих тварин і в нас на вулицях, і загалом усюди. Тому ми залюбки долучаємося до таких ініціатив, бо для нас це важливо. І, по-друге, всі тваринки щеплюються від сказу, і це також дуже важливо.
Стерилізувати своїх улюбленців приїздили не лише миколаївці, а й жителі сусідніх населених пунктів. У понеділок лікарі встигли зробити операцію п'ятдесяти дев'ятьом тваринкам.
Лікарі супер класні, круті професіонали. Ми з ними працюємо вже на четвертій акції. В нас не було жодної жалоби, жодного нарікання. Шви ідеальні, нитки ідеальні. Собачки, кицьки на наступний день вже літають, скачуть по потолку. З ними, ну я з ними працювати — це одне задоволення. Це дуже круто. Міцно, круто, важко, складно. Ці, ці чотири дні взагалі, ну такі, ти приходиш, падаєш, але потім таке відчуття наповнює, просто супер.
На думку ветеринарів, стерилізація домашніх тварин може подовжити життя чотирилапим в середньому на три-п'ять років. Крім того, це суттєво зменшує ризик появи злоякісних пухлин та низки інших захворювань, тож не варто нехтувати такою важливою процедурою.
Сама процедура стерилізації проходить е, клінічний огляд тварини, е, це термометрія, візуальна діагностика. Е, Якщо це потребує, це лабораторна діагностика, ультразвукова діагностика, рентген. Це якщо на погляд лікаря. І потім наркотизація, введення в наркоз, сама операція і виведення із наркозу.
Тож нічого страшного у цьому немає, додають лікарі. Стерилізація на підприємстві відбувалась за попереднім записом. Усі ці тварини раніше були безпритульними. Тепер кожен з цих чотирилапих – чийсь домашній улюбленець.
Привіз собачку на стерилізацію, дівчинка, ну не хочу, щоб щенята ті блукали, там кругом і футболили, голодні, ну щоб було, якби в нас захист був тварин.
Ну, от така собачка, Нора її звати. Їй вже півгода, більше, ніж півгода. Ну, і вирішив її стерилізувати. Ну, щоб було все якби хорошо.
Сьогодні стерилізувати тварин особливо важливо, каже Ася. Її собака також чекає своєї черги на операцію.
Ми не плануємо цих цуценят, бо е, в нас вже є і кішка, і собака, і потім віддавати цих цуценят комусь. Е, взагалі зараз люди е, допомагають, беруть тварин, але е, куди дівати потім цих цуценят? Ми вирішили її стерилізувати, щоб їй було комфортно і нам. І вирішили приїхати саме сюди, бо ми вже тут хотіли взяти собаку, але її вже взяли. Це прекрасно, ну і тому вирішили сьогодні приїхати сюди.
Крім того, навіть після закінчення акції усі охочі можуть стерилізувати свою тварину на підприємстві. Для пільгових категорій ця процедура безкоштовна. А ще у центрі захисту тварин завжди можна знайти собі ще одного домашнього улюбленця.
Всі тварини, які ми прилаштовуємо на нашому підприємстві, вони всі стерилізовані, вакциновані від сказу, оброблені від паразитів. А ми, кому потрібен друг в родину, член родини, то просимо до нас з восьмої до пів на п'ятої в будні дні ми працюємо і завжди раді вас бачити. А також ми проводимо періодичні виставки прилаштування, так що слідкуйте обов'язково, як буде наступне, приходьте і обирайте собі друга.
Можливо, із цих семи котів та близько ста тридцяти собак, які перебувають на підприємстві, є той, хто чекає саме на вас і прагне стати не лише вашим новим домашнім улюбленцем, а й справжнім членом родини. Ці пухнасті чотирилапі вже чекають на вас за адресою вулиця Образцова, один дріб два. Катерина Рупташ, Роман Базик, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі Март.